Необхідними речами, ліками та їжею, які споряджає українська сторона, окупанти просто не пускають до забло- до заблокованих міст. Однак і наша влада, і наші волонтери все одно збирають допомогу для херсонців, бо всі українці зараз єдині.
Приїхали з Херсонської області, з Нововоронцовки.
З волонтером Сергієм зустрічаємося в середмісті Івано-Франківська. Чоловік кілька днів як приїхав з Херсонщини. Збирав гуманітарну допомогу на Львівщині, а тепер збирає і на Прикарпатті. Каже, рідне селище на межі гуманітарної катастрофи, бо вже кілька тижнів окуповане рашистами.
Дуже складна ситуація, куча орок, везде все оккупировано, то есть Нововоронцовка осталась як буферна зона, з медикаментами тяжко, з їжею тяжко.
Росіяни вам самі не пропонують нічого.
У нас там вони самі голодні сидять, конкретно в Нововоронцовському районі, там, де вони зайшли, вони людське, то, що в людей мають, то і забирають. А людям не доходить, тому що нема у нас до Херсона ніякого зв'язку, і що люди можуть там якось пробираються десь з окупації, щось затягують.
Сергій один із таких, на свій страх і ризик возить із Західної України допомогу. Каже, найбільша проблема наразі саме із медикаментами. Аптеки порожні, навіть активованого вугілля не залишилось.
Діти боліють, антибіотика нема, знайти невозможно, нема ні памперсів, нічого. От все те, що ми передали зараз, конкретно на Нововоронцовку, там щось трохи в окружні села, там десь до Олександровки, куди можемо дотягнутися, трохи передаємо по чуть-чуть, але зараз вроді налажується, може затягнемо більше.
З гуманітарною допомогою їм активно допомагають, каже Сергій. Напередодні зі Львова відправили три великі буси, два з продуктами і один із медикаментами. Нині допомогу збирають вже у Франківську.
Харчові продукти: цукор, олію, крупи, макарони, хімію різну, мається на увазі там папір, салфетки, засоби гігієни. Такі всі речі першої необхідності.
Возити гуманітарну допомогу безкоштовно зголосилося кілька перевізників. Серед них є і з Прикарпаття. Для Михайла це вже не перша поїздка в регіони, де тривають бойові дії.
Не боїтесь, що попадете під обстріл чи що?
Ні. Чого бояться? Під обстріл можна попасти і на причині. Буде спати, прилетить.
Гуманітарний вантаж водії везуть до найближчого безпечного місця на Дніпропетровщині, а вже звідти волонтери разом із місцевими намагаються переправити гуманітарну допомогу на окуповану територію. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер». Єдині новини.
Більше двохсот